Від Івана Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні, сказав Господь своїм учням, хай не тривожиться серце ваше, віруйте в Бога і в мене віруйте. В домі Отця мого жител багато, коли б не так, я б сказав вам, я йду приготовити вам місце, і коли відійду і приготую вам місце, вернуся, і вас до себе візьму, щоб і ви були там, де я. Куди я йду, дорогу знаєте. Каже до нього Тома: Господи, не знаємо, куди ти йдеш, і як нам дорогу знати. Ісус йому сказав: Я дорога, істина і життя. Ніхто не приходить до Отця, як тільки через мене. Якби ви мене знали, і Отця мого знали б. Віднині знаєте Його і бачили Його. Филип каже йому: Господи, покажи нам Отця, і доволі буде нам. Мовить Ісус до нього: стільки часу я з вами, і ти мене не знаєш, Филипе. Хто бачить мене, той бачить Отця. Як же ти говориш: покажи нам Отця? Невже не віруєш, що я в Отці і Отець у мені? Слова, які говорю до вас, не від себе говорю. Отець, який у мені перебуває, Він творить діла. Віруйте мені, що я в Отці і Отець у мені.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Слава Ісусу Христу! Сьогодні, в перший день декади месійності, в нас тема така: Божа любов, що дарує радість. І, власне, звідки виникає ця радість і чому ми маємо радіти? Звичайно, що це не є земна радість, але Божа радість. Тому що сьогодні Господь нам говорить про те, щоби ми вірили в Нього, бо в домі Отця мого жител багато. Тобто Ісус все зробив для того, щоби кожен з нас мав своє житло в Божому Царстві. І з того, власне, ця радість виникає. Бо, знаючи і маючи свідомість, що в Божому Царстві, в домі Отця, власне, є для кожного місце.
Тому, власне, з цього і ми маємо цю радість. Потрібно в цій радості зробити крок назустріч Богові, який нас безмежно любить і очікує в своєму домі. Тому що потрібно робити, щоб бути в Божому Царстві? Любити Ісуса Христа як свого Бога і Спасителя. Тому, власне, Господь Бог перший полюбив нас і дав нам своє царство чи свій дім як дар безмежної Його любові. Тобто в Царство Боже можливо потрапити тільки тоді, коли ми цілковито і абсолютно будемо любити Ісуса Христа як нашого Бога і нашого Спасителя. Тому, власне, Господь Бог зробив все для того, щоб ми були в Його Царстві. З любові до нас ніщо іншого не могло змусити Бога віддати своє життя, як тільки любов до кожного з нас. Тому, власне, кожний з нас є відкуплений, спасений Ісусом Христом і має свій дім, про що говорить сьогодні, власне, нам Євангеліє, що в домі Отця мого жител багато, що означає багато для всіх, але не всі там будуть, бо не всі хочуть бути в Божому Царстві. Тому, власне, Боже Царство чи дім Отця – це вічне поєднання з Господом Богом. Бо через гріх, через зло людина на якийсь час залишила оселю Отця і пішла, власне, як то кажуть, дорогою гріха. Тому Ісус помер за нас на хресті, щоб нас повернути до свого царства. Тому в домі Отця, що це означає? Це, власне, термін, який означає, що завдяки відкупленню Ісуса ми всі, дякуючи Його благодаті, отримали своє місце в Божому Царстві. Тому, щоб осягнути Боже Царство, треба прийняти Ісуса і Його ласку. Тобто Царство Боже і є ласка Божа, тобто доброта і любов Бога до кожного з нас. Доброту і ласку Божу можна прийняти, а можна відкинути. Тобто Ісус заслужив на хресті для нас Боже Царство. Ніхто своєю власною силою не може собі заслужити Божого Царства. Тому що єдиний, хто помер за наші гріхи, це Ісус Христос.
Тому, власне, небесна оселя залишатиметься вічно порожньою для того, хто відкине Ісуса Христа як свого Бога і Спасителя і не прийме Його ласки прощення, ласки відкуплення. Бо це Божа любов і Божий дар. Цей дар Божої любові можна прийняти, але і можна відкинути. Тому для нас дуже важливо пам'ятати, що би потрапити і чому ми маємо право потрапити до Божого Царства, тому що Господь Бог полюбив нас першим. Тому, власне, звичайно, що людина в своєму злі, християнин, правда, може спротивитися і відкинути жертву Ісуса Христа, який помер за всіх людей, особливо за грішних людей. Ісус віддав своє життя, але ми є сьогодні в цьому храмі і цей перший день декади місійності, щоби прийняти Духа Святого, бо Дух Святий єдиний, який може нас навчити, як жити з Ісусом і як любити Ісуса. Бо все, що ми робимо, ми робимо однією силою, силою Духа Святого. Тому Ісус помер на хресті, щоби дати нам Духа Святого, дати нам Духа Утішителя. І тому в домі Отця жител багато. Власне, Ісус своєю кров'ю, своїм розп'яттям, своєю смертю, своєю жертвою заслужив нам на це житло. Він приготував для нас і відкрив для нас небеса. Бо до моменту Воскресіння і Вознесіння Ісуса небеса були абсолютно закриті. Перший, хто повернув людську природу до неба, це Ісус. Без Ісуса ніхто цього не міг зробити. Тому, дякуючи Ісусові і Його безмежній любові до нас, тому ми маємо в любові, в яку повіримо, що Ісус нас безмежно любить, маємо право, власне, очікувати, робити цей крок в сторону дому Отця Небесного. Чому я маю право бути в Божому Царстві? Тому що Ісус мене полюбив першим. Полюбив мене, коли я був грішним, коли я був немічним, а Він взяв мене в свої обійми, як люблячий батько, щоби повернути до свого дому, щоби я не блукав. Тому Ісус зробив все, щоби ми воскресли, щоби ми вознеслися, щоби ми повернулися додому Отця Небесного. Все зробив Ісус за нас.
Нам тільки в цій любові треба перебувати, поєднати своє життя абсолютно. Те, що ми зараз робимо на цій літургії, це абсолютне цілковите поєднання нашого життя з життям Ісуса Христа. Тому, власне, Ісус дає нам Боже Царство, рай, небо, дім Отця Він це називає, щоб ми всі були впевнені, що нас очікують, бо в домі Батька завжди чекають. Тому Ісус каже, в домі Отця мого жител багато. І сьогодні Він нам пояснює, правда, хто є Отець, хто є Син, через, власне, апостола Филипа. І він говорить, що віруйте мені, що я в Отці і Отець у мені. Тобто, і коли Він каже нам сьогодні, в домі Отця мого жител багато, це, власне, про те, що Ісус сам є Отцем, і Він дає нам Боже Царство і запевняє, що Його слова є правдиві, і що нам треба цілковито і абсолютно довіряти Ісусові Христові. Тобто, покажи нам Отця, невже не віруєш, що я в Отці і Отець у мені? Тобто, Пресвята Трійця, один Бог, нероздільний, який дав нам своє житло, щоби ми могли, бо Боже житло, вічне житло, воно тим відрізняється від того житла, на якому ми зараз живемо, вічністю, безчасовістю, необмеженістю. І тому Ісус дає нам, всім християнам, які повірили в Його благодать, в Його ласку, бо це благодать, що це благодать Божа? Це дія Духа Святого. Ми, християни, постійно маємо жити в Дусі Святому для того, щоби потрапити до Божого Царства. Тому спасіння, проживання в домі Отця, дякуючи Ісусові, є для нас доступним житлом. Тому Ісус Христос, Син Божий, об'явив нам, що Бог є любов, і що ми, будучи Його дітьми, також покликані бути іконами Божої доброти і Божої любові. Так говориться нам сьогодні в цей день, перший день декади місійності, щоб ми, власне, мали ту свідомість. Часом краще, часом гірше, правда, ми люди слабкі, немічні, щось там нам, як то каже, якийсь неспокій, але це все другорядне. Першорядне – це ціль. Ціль потрапити додому Отця Небесного. Додому Отця Небесного потрапляється, дякуючи Божій любові. Тобто Бог мене любить, і я йому відповідаю любов'ю, і в цій любові Божій абсолютно і цілковито перебуваю зі своїми немочами, зі своїми слабкостями. Але я знаю, куди іду. Я знаю, що зі мною має статися. Я знаю, що очікую. Я очікую бути в домі Отця Небесного, Отця мого, де жител багато, для всіх. Спасіння є для всіх. Звичайно, що не всі будуть в Божому царстві, бо не всі там хочуть бути. Але Бог помер за всіх, Ісус помер за всіх. Тому прагне всіх нас бачити у своєму царстві. Тому кожен з нас йде своєю дорогою до Отця, до дому Отця Небесного. Але, щоб дойти до дому Отця Небесного, треба ходити і жити в Дусі Святому. Але щоб ходити і жити в Дусі Святому, треба цілковито і абсолютно любити Ісуса, як нашого Бога і нашого Спасителя.